У вигляді барельєфів та керамічних вставок, то висотки вже були справжнім втіленням функціоналізму: прямі лінії, чіткі форми, мінімум декору, максимум ефективності. Водночас у цих будинках було більше простору, більше кухні, ліфти, сміттєпроводи, все, що тоді вважалося житлом майбутнього. Але не лише серії визначають обличчя масиву. Цікавим є й композиційне рішення. Більшість кварталів мають замкнуту периметральну структуру з внутрішніми дворами, де облаштовували дитячі майданчики та зелені зони. Також варто відзначити збереження висотного рельєфу. Забудова органічно вписана в схили, що надає масиву особливого рельєфного характеру. У масиву не будували Сталінки, не дійшли сюди і перші радянські модерністські проекти 1950-х. Зате саме тут можна побачити еволюцію типової забудови від мінімалізму до перших цегляних проєктів до масової індустріальної архітектури кінця 80-х. Залізничний масив став своєрідним полігоном для тестування нових серій, нових підходів до формування середовища та нових ідей комфорту по-радянськи.